Надія Красоткіна. А в мене рідна мова українська. А в мене рідна мова українська, співоча, наче навесні гаї. Багата, щира, світла, материнська. У ній веселка, радість, солов'ї. У ній є річки, садочки й джерельця, озера чарівні, моря й поля, в ній кожне слово горнеться до серця. Нам мову цю дала свята земля, бо тут живе любов і добрість і ласка. Краса така, очей не відвести. Лиш тут народжується дивовижна казка, на цій землі судилось нам рости, а рідну мову хочуть не забрати кати на світі, що несуть війну. А українців прагнуть роз'єднати і долю нав'язати нам сумну. Та ми, народ, ми нація єдина, нас воля в серці є й завжди була. Від прадіда, від батька й до сина, і вона до перемоги нас вела. Нікому мову рідну не забрати, допоки сонце світить в вишині. Бо рідна мова наша українська, чистенька, мов дзвінкого джерельця. Вона прадавня, ніжна, материнська, безмежно рідна, гріє всім серця.